Сьогодні ми починаємо нашу пригоду до Ворохт. Галя буде мені підказувати, бо я щось геть забувся. Геть забувся ці назви. Починаємо свою подорож до Ворохти з Івано-Франківська. Тут ми сіли зранку поснідати, але через тривогу повітряну кухня була зачинена. Почекаємо десь хвилин 40 і поїмо. Зараз сонячний ранок, але трагічний ранок. Сьогодні по всій країні рашисти запускали ракети. Вже попробували скуштувати, що це в тебе?
Крем-суп з молодого кабачка.
А це у нас спагетті з сирами, власним виробництво якесь. Але я попросив додати бекону, щоб це було як карбонара. На вигляд все дуже гарно і смачно. Насправді смачно. Спробували і те, і це, і воно все смачно. Приїхали до Ворохти і нас супроводжують знов друзі. Що, привіт. <laughs> Де? О, граються.
Можна один на два? Нажми, бо тут багато буде зараз вони.
Так, перше це козацький паркет і хліба.
Ну тоді один на двох можна.
Добре, добре.
Прийшли ми з ресторану. Бограч там коштував аж цілих 170 гривень, да?
Чи 175 навіть.
175 гривень в той час, коли ми їли бограч на Маковиці, аж на горі зверху, там, всього за 115, щось таке. То ми вирішили просто там попити чай, а потім повернулись сюди, де ми зняли кімнату, і їмо йогурт. Чай і круасан. Ні, от круасан, щоб не бачили, що за фірма.
Я аж так хотіла.
І чайок. І дуже прикольно тут, дивіться. Чисто, в туалеті навіть підігрів є підлоги.
Підлоги.
Мені подобається дуже. Це гостьова кімната, ось диван вам. Це житлові кімнати, а це туалет. Ну, ось є чайник для вас, все є вода, холодильник, мікрохвильова піч.
Ну і цукор є.
Цукор є. Раджу всім сюди йти. Але ми тут будемо скільки?
6 днів.
Ну, чисті.
Ми тут будемо 6 діб, зняли на тиждень, тому що будемо працювати у Вінниці через тиждень.
Так.
Ну, а потім, ну, а поки що подивимось, куди ми сходимо, поїдемо за цей тиждень.
Угу.
Ось Галю треба, щоб теж була видна, а то завжди ріжу половину на відео. Ну що, другий день, і ми підемо дивитися на віадуки, щоб... Ну, їх тут 4 або 5. Зараз знайдемо усі, мабуть. І подивимось, що далі буде. Купили шапку Галі, таку саму. Вона їй личить. Тепер нам буде тепліше трохи. Заборонено фотографувати мости, тому ми просто запам'ятаємо. Але поставимо вам фото з інтернету, і ви побачите, що бачили ми. Але зараз дуже погода така тепленька, і гуляти тут саме щастя, кайф. Підемо далі, сходимо на авангард, подивимося, в якому він зараз стані, бо він був у реставрації. А поки ми йшли сюди від віадуку до авангарду, побачили, як машина зупинилась, і вони викинули пластиковий пакет просто на травичку коло річки. Я в шоці. Люди свині. Я це кажу з повною відповідальністю. Зато ми зайшли на авангард. Не кожному пощастило сюди попасти, коли він відреставрований. Ось такий він. Можна і зимою, і влітку тренуватись. Яка краса. Туди ми підіймаємось і так. А, він там підлітає. І летить, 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 і тут приземляється. Я думаю, що можна ще й зараз тренуватись. Тільки так, щоб лижі не стерлись. А там для початківців. Прикольно, я дуже радий, що ми сюди прийшли і застали його відреставрованого, мабуть. Але там все ржаве, а тут свіженька травичка штучна.
Ідеш таке, все таке дерев'яненьке. І ось дерев'яний домик якийсь. Але це метал. Метал. Hardcore metal.
Ось такий шикарний закат над ялинками. А ми з Галею яблука нарвали ось отут. Давай мені яблучко одне моє. Ось я його скинув з дерева. І оце Галічки. Ну давай спробуємо. Зараз спробуємо це яблучко.
Смачно. А ще одне упало, коли
Яке, як мед.
Угу. Дуже смачно.
Червоно навіть всередині. Ну, ото кісточки, воно не гниле, це камера так показує. І ось навіть червоно. Оце так яблучка. Сьогодні з Галею вирішили піти до католицького храму. Воно він шпіль. Зараз туди підемо, зробимо пару фото. Йдемо через мост, який прокладений через залізницю. І ось трохи не впав, не провалився. Мост тут такий залізний, з закльопками, начебто це Лондон. Отакі види ми маємо. Зараз туман і дощ. Цьому храму дуже багато років, і його построїли ще десь приблизно у 1600 році.
Це Діва Марія і Ісус, я так розумію, він тримає кулька, це скоріше земна куля. І цей монумент поставили у 2014 році, але сам храм був реставрований там десь у 1700-му. Галя намагається подивитись всередину, як там, чи красиво зачинено.
Дуже погано.
Ось ми з Галею йшли і побачили барбарис. Справжній барбарис, який я їв у дитинстві. Він ще трошки не готовий. Ще трошки не готовий. А тут ми бачимо парафіяльну церкву Різдва Пресвятої Богородиці. Цю церкву її почали строїти коли, Галя? В 1929 році.
1927-му.
7-му? 27-му? 1927-му. Ось такий вона має вид. Всередину не зайдемо, тому що зачинені ворота. Це погано, тому що до Бога відчинені двері завжди повинні бути. Але, хоча з іншої сторони, Бог не у цьому храмі, Бог у вашому серці і Бог на небесах. Тому, щоб спілкуватися з Богом, не треба зараз йти до храму. Можна спілкуватися з ним напряму, молитись і читати Біблію. А зараз ми йдемо далі до віадуку, який вже закинутий. І може там дозволять нам фотографуватись. Бігуни є не тільки у Києві, а й у Ворохті.
Я ж просто питаю, що питаю, Соня, куди нам?
Хлопці питаються, Соня, куди нам? А вона прямо каже. Але я б не сподівався би і перевірив би маршрут на місці хлопців. Бо прямо можна і до Києва добігти. Воно ще й діточки десь унизу біжуть, зараз покажу вам. А та дівчинка в помаранчевому здалася. Тут є невелика капличка, ось справа, ви бачите. Можна підійти та помолитися. Зверху бачимо на дереві хрест. Мабуть, зроблю пару кадрів на пам'ять. З правого боку бачимо могилу. Не знаю кого, зараз в інтернеті подивимось. Може, це священник, який тут працював. Але на хресті розп'яття. А це вид з заднього боку. Ось такий вигляд має дах. Мабуть, я не знаю з чого, але чорне дерево. Мабуть, з смолою просмоляне, щоб вода не проходила. Звідси такі шикарні види. Зліва бачимо віадук, який ми вчора ходили дивитись. Якщо вас застав дощ, то можна тут посидіти на сухій лавочці біля храму під дерев'яним дахом.
Якщо ви сюди прийшли до цього храму і зачинено, то може просто треба взяти ручку, зараз світліше зроблю. Може треба взяти ручку і отак зробити. І буде відчинено. Тому якщо зачинено, просто відчиняйте. Ручка завжди працює. Зачиняй, Галя. Ну давай, прикривай вже. Ось все. Тому якщо ви смикаєте, воно зачинено, просто підійміть ручку. І йдіть наверх. Коло цього храму є такий хрест, і там ми побачили за Ісусом є гвозді, молоток, коп'йо, отам кругленьке, ви ледве бачите, то терновий вінок, дробина і кусачки. Не знаю для чого кусачки, але дробина — це коли дробину ставили на хрест, щоб прибити молотком і гвоздями табличку зверху, і Ісуса прибивали. Потім коп'йо — це Ісусу пробивали коп'йо, це у Біблії написано, що Ісусу пробили ребра коп'йом. І ось такої інсталяції я ще ніколи не бачив. Ніхто не знає, що то за інструменти. Люди подумають, що то якийсь плотник або столяр якийсь. Але ні, то інсталяція з Біблії. Зайшли з Галею до цього маркету по дорозі до цього дуку, віадуку, і взяли лате по 12 гривень.
По 20.
По 20?
По 20 гривень.
12 і 12.
По 20 гривень.
20?
Так. 40 гривень я заплатила.
40 гривень за два лате. І йдемо далі до того віадуку.
Дуже-дуже охайні дворики, нема бадилля у дворах. І яка б хатинка не була, ось далі маленька хатинка. Теж охайно вистрижена трава. Дворик є, яблуневий садочок невеличкий. Ось через дорогу теж все чистенько, красиво, ніякого сміття. Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, що то таке? Що це за домик під стовпом? А ще тут є дзеркало. Ось я. <laughs> Що то таке? Незрозуміло геть. Але це якась підстанція. Бо є проводи. Що то таке? Ось вже край села, справа ліс. Зліва ще є домики. І ми зараз отуди дійдемо, і зліва буде той віадук.
Будь ласка, не переходьте.
Доброго вечора. Коли їдете по трасі через Ворохту, то ви доїжджаєте, не доїжджаючи до моста, повертаєте наліво і по такій дорозі, і потім сюди направо. І йдете тут десь 100 метрів, і буде той самий віадук, де всі фотографуються. Але він вузькоколійний, тут не ходить поїзд, але може якийсь трамвайчик ходить.
Називається ще каретний міст.
Каретний міст, Галя підказує, називається. Вже темніє. Шоста зараз, 6:40. Ось по такій дорозі ми йдемо. Щось Галя побачила там, мабуть, корову.
Ні, це не корова.
То коняка. Але мені подобаються оці верхушки дерев у тумані. Так я робив фото вам чорно-біле. Ідемо далі, бо вже темніє. Нам треба побачити той віадук. Дивіться, раніше Я був у Римі, там є акведуки. Це такі кам'яністі, начебто мости. І в них йде вода прямо всередині. Аква – це вода, дук – це провід, акведук. Чи аквадук, там по-різному називають. Але віадук це віа це на римському вулиця, дук, ну провід, вулиця провід, віадук. О, бачимо там мостик. Зараз я ISO трохи повище зроблю. Воно мостик. Зараз подивимось, що там коло нього. Дійшли ми до цього каретного мосту. І зараз ми його побачимо. Так. Вже задрав ISO. Не знаю, як вам зробити по цьому ярчіше. Але прикольно. Мені не подобається там труба якась іде, чи то дерев'яна балка. Дерев'яна балка. Але тут завтра або післязавтра ми вже будемо фотографуватись, бо тут все дуже зелено і чарівно.